Ось я вам зараз покажу, де можна гроші заробити. нуль сорок чотири, ну, один грам. Один кілограм таких конденсаторів коштує шістдесят тисяч гривень. Відповідно, я маю шістдесят гривень. Зараз про керамічні конденсатори. Ось такий порядок я навів себе в підвалі. Ось такі конденсатори. Рожеві, менші рожеві. І одну КМ-ку лишаю собі на пам'ять, бо вже більше в підвалі в мене такого немає. Ось його, наприклад, коштують кілограм сімдесят п'ять тисяч. Кілограм таких коштує від ста чотирнадцяти до ста сорока тисяч. Ті коштують кілограм п'ятдесят тисяч, шістдесят різні. А це збірна десь теж так само вартує. І ця вся купка коштує десять тисяч.